Далебі не стане мочі, подуріли мужики. Лізуть в очі поторочі, пащекують про страйки. Чи дадуть мені ті хами хоч годину чисту? Гей, підіте, приведіте музику троїсту. Кажуть, голод в їх почався. Якщо правда, дуже жаль. Я б зібрався, розпитався, але ж нині маю баль. Що? Прийшли оті голодні? Добре, почекайте. Гей, цимбали, швидко, шпарко, враз, музики, грайте. Що там? Бунт? Не бійся, Валю, зараз будуть козаки. Прошу в залю, всіх до балю. Гей, шампана, двораки. О, вже там дають їм хльосту. Що за дикі крики? Гей, цимбали, швидше, шпарче, голосніш, музики!